Мистецтво вказує людям на мету їхнього існування. Воно розкриває їм зміст буття, освітлює їхню долю та послідовно керує ними на життєвому шляху. Писав великий французький скульптор Огюст Роден. Огюст Роден з'явився на світ в 1840 році в Парижі. Батьки довго не могли повірити, що їхня пізня дитина короткозора, не по роках вперта і вперто не бажаючи вчитися, неймовірно талановита. І коли 14-літній хлопчик вирішив учитися малюванню, батько в гніві відмовився утримувати його. Тільки допомога сестри Марі дала можливість Родену навчатися в школі малювання та математики. Після її закінчення Огюст тричі намагався вступити в школу образотворчих мистецтв, але безуспішно. Не прийняти без права перездавати іспити, зовсім позбавлений здібностей, говорилось у висновку вчителів школи. Щоб прогодуватися, Роден поступив на роботу до декоратора Крюше, де за 5 франків у день займався ліпленням орнаментів. Він вважав себе невдахою. А після смерті улюбленої сестри і зовсім вирішив відійти від мирського життя. Він став послушником монастиря святих таємниць, але й там не міг знайти розради. Голова чернечого ордена, батько Еймар, бачачи невизначеність юнака, порадив йому повернутися в мир. Ви здатні на жертви і самозречення, але тільки в ім'я мистецтва, сказав він на прощання. Покинувши монастир, Роден 6 років проробив помічником у модного скульптора Кар'є Бельйоза. Він заробляв так мало, що йому не вистачало грошей навіть на оплату натурщиків. Першою моделлю молодого скульптора стала його кохана Роза Бере. Роден не квапився зв'язувати себе шлюбними узами, але Роза, яка безтями кохала Огюста, все йому пробачала і піклувалася про скульптури Родена навіть більше, ніж про сина. У пошуках заробітку Роден познайомився з бельгійським скульптором Ван Расбургом, котрий надавав йому майстерню, але всі роботи Родена підписував своїм ім'ям. Дохід від продажу скульптур ділився навпіл. Зібравши небагато грошей, Роден відправився в подорож по Європі. В Італії його так вразили роботи Мікеланджело, що після повернення в Париж він замкнувся в майстерні і працював удень і вночі. Однак скульптура «Бронзове століття», яку після закінчення роботи він виставив у салонах Брюсселя та Парижа, викликала у критиків вибух обурення. Родена обвинувачили в тому, що він використав зліпок з натурщика.
Щоб довести свою майстерність, Роден по декілька годин прямо на очах поважної комісії виліпив скульптуру «Крокуюча людина», яка вразила всіх присутніх досконалістю форм. Але визнання широкої публіки прийшло до Родена лише після салону в 1880 року, на якому його скульптури «Іоанн Хреститель» та «Бронзове століття» одержали третю нагороду виставки. Ім'я Родена стало відомо по всій Франції. Незабаром скульптор отримав велике замовлення від уряду на оформлення головних дверей музею декоративного мистецтва. Грандіозна робота настільки захопила Родена, що він неодноразово переробляв скульптури, призначені для композиції «Поцілунок», «Мислитель», «Три тіні», «Уголіно», «Вічна весна». У нього було вже три майстерні. Одна для робіт на замовлення, в іншій він втілював в життя власні задуми, а про третю знали тільки обрані. В основному його моделі та численні коханки. Коли Родену виповнилось 43, у його житті з'явилася нова муза – художниця Каміла Клодель. Огюст був без тями від прекрасної та талановитої коханої, але не міг та й не хотів кидати вірну Розу Бере, яка вже багато років терпляче зносила всі його витівки. Любовний трикутник проіснував цілих 20 років. Зрештою, Каміла зважилась на розрив, але її розум, змучений нервовими зривами, не витримав, і вона потрапила в психіатричну клініку. А Роден продовжував працювати. До початку ХХ століття він був уже не тільки знаменитий, а й багатий. У його розпорядженні було 6 майстерень, де трудилися численні учні й помічники. А коли влаштовувачі Всесвітньої виставки в Парижі відмовилися надати скульпторові павільйон для його робіт, він одразу ж організував свою власну виставку. Це обійшлось йому у 80 тисяч франків, але, за словами історика Олександра, успіх обрушився на нього подібно циклону. Останні роки знаменитий скульптор прожив у заміському палаці, колишньому готелі Бірона, який він перетворив у сплав майстерні та музею. Під час Першої світової війни за наказом уряду Роден виїхав у Париж, але незабаром повернувся, щоб завершити початі роботи. Погруддя Каміли Клодель і статую Христа. Однак сил для роботи вже не було. У січні 1917-го Роден переніс інсульт і нарешті одружився з вірною Розою Бере. Їхній шлюб тривав зовсім недовго. Через 2 тижні Роза померла. Роден пережив її всього на кілька місяців і помер у листопаді 1917 року.
Австрійський поет Райнер Марія Рільке, котрий кілька років попрацював секретарем Родена, написав у своїх спогадах: Роден з м'якої глини створив цілий всесвіт, населений реальними людьми.